Росте, скільки я вам скажу, дохід. Ось, з кожної точки у нас росте дохід. Це є дуже прикольно, тому, типу, якось так. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, розповідайте друзям. Не забувайте заводити топовий промокод Віталькін. Як ввести топовий промокод, нажимаєте М, нажимаєте сюди, нажимаєте проактивувати промо і вводите мій промокод, отакий от. Нажимаєте підтвердити. Я ж цього не можу зробити, а ви отримаєте 50 тисяч Diamond VIP, саме дорогий VIP статус, і також ексклюзивну машину Nissan GT-R. Ось, давайте подивимось просто ради інтересу, скільки коштує дана віпка, яку вам дають безкоштовно. Дана віпка, щоб ви розуміли, на 7 днів навіть 750 гривень коштує, от, а ви отримаєте за це безкоштовно. Тому, от такі, ну вам не на 7 днів, я не пам'ятаю там на скільки точно днів дають, тому побачите самі, вам напише, от. Тому якось так. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока, побачимося в наступних відео. Пока-пока.